Друзі, всіх вітаю на каналі. Конфлікт, який спровокував Офіс президента проти голови З С У Валерія Залужного, має дві причини. Перша причина. Зеленський просто заздрить народної популярності Залужного і не може пережити той факт, що він не перший у рейтингу популярності. Друга причина. Зеленський хоче перекласти свою відповідальність, відповідальність своєї команди Офісу президента на провали під час контрнаступу і все спихує на Залужного, хоча до, до цього він казав, що все, що приймається відносно військових рішень, це його відповідальність, це дії саме його політичної команди. У минулому відео я розбирав інформаційну атаку голови О П Андрія Єрмака проти Залужного, яка була здійснена руками депутата Мар'яни Безуглої, «Слуга народу». Це відео – це продовження розбору цього конфлікту, і Мар'яна Безугла тоді заявила, що Залужний нібито не має плану військових дій на дві тисячі двадцять четвертий рік. І тому він повинен, за її словами, звільнити з З С У. По-перше, це не її ума, цієї Безуглої справа, щоб Залужний давав план військових дій. По-друге, сьогодні в НАТО повідомили, що заперечують заяви, що українське військове керівництво не має плану війни. Заяви та припущення, які лунають в Україні про те, що керівництво З С У не має плану досягнення воєнних цілей, некоректні, полягають у Північно-Атлантичному альянсі. Представник Альянсу заперечив припущення, які лунають від окремих політиків України, що у Залужного нема плану. Те, як генерал Залужний описав ситуацію, є точним, і план є, заявили в НАТО. В НАТО, в С Ш А, в Європі просто в жаху від того, що творить політична команда Офісу президента, Єрмак, Зеленський, створюючи цю війну політичну проти голови З С У Валерія Залужного, розхитуючи ситуацію в Україні, щоб отримати політичні дивіденди на майбутніх виборах. Сьогодні в The Economist вийшла стаття під заголовком, що Росія скористається розколом в Україні, який створив Офіс президента. Відносини між президентом Володимиром Зеленським і його головкомом Валерієм Залужним є жахливими, пише видання. Пан Зеленський публічно дорікнув своєму генералу і попередив, щоб він не займався політикою. Видання пише, що Зеленського розлютили а, тверезі оцінки Залужного щодо контрнаступу, тоді як сам Зеленський публічно розповідає лише про перемоги, і це виглядає більш, звісно, привабливо для виборця. Пан Залужний не декларував жодних політичних амбіцій, пише видання, але це не означає, що він не становить загрози для пана Зеленського. Президент, актор та комік на прикладі дві тисячі дев'ятнадцятого року знає, як швидко українське суспільство може змінити свою думку та скинути своїх лідерів, вказує видання. Це вірно, Зеленський пам'ятає, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році завдяки хайпу та маніпуляціям він швидко заскочив у крісло президента. І він розуміє, що аналогічно швидко йому народ України дасть копняка під сраку, і він вилетить з посади президента. Внутрішнє опитування, яке свідчить про те, що президент, якого колись хвалили за свою роль у захисті країни, був заплямований корупційними скандалами в його уряді та стурбованістю напрямком розвитком країни.
Цифри, датовані серединою листопада, показують, що довіра до президента впала до плюс тридцять два відсотки, враховуючи негативні та позитивні оцінки, що менше, ніж вдвічі, ніж у шанованого генерала пана Залужного плюс сімдесят відсотків. Ось і все. Якщо сумувати довіру та недовіру до Зеленського українців, то в нього всього тридцять відсотків, плюс тридцять, то як у Залужного сімдесят відсотків довіри. І зараз команда Зеленського, Єрмака, Офіс президента робить все можливе в інформаційному просторі, щоб знищити, дискредитувати Залужного, щоб понизити його рейтинг. Те саме опитування, пише видання, показує, що пан Зеленський ризикує програти президентські вибори, якщо він колись-небудь зіткнеться зі своїм головнокомандувачем, пише видання. Маніакальне бажання Зеленського триматися у владі наносить шалену шкоду Україні. Зеленський тоді розповідав про шашлики, замість підготовки армії будував дороги, казав, що наступ Росії – це фейк. І, незважаючи на цю катастрофічну ситуацію, яку він сам же створив, Україна не впала. І зараз він перекладає відповідальність за свої невдачі на тих, хто допоміг країну врятувати. Де був би зараз Зеленський, якщо б тоді у лютому Залужний сказав: ви, Офіс президента, керівники, ось самі і розбирайтеся. Здали б Україну росіянам. Або Зеленського, можливо, посадили б в російську колонію. Там би він відбував срок, для, щоб показувати його росіянам, щоб ходили, як в зоопарку пальцем тикали. Але цього не сталося, тому що не дали країну здати. І зараз Зеленський, як гопар, розпушив пір'я і ходить, скаче на генерала. Ти чо, ти чо, як гопник. Знаєте, гоп, гопник такий в спортивних штанах, кросівках, сімечки хаває і пригає на генерала, каже, ти чо, ти чо. Зеленський, попустися. Спочатку відбудь службу в З С У по чотирьом повісткам, від яких ти ухилився під час війни. Відбудь чотири ротації, як рядовий солдат на фронті в З С У, та побач своїми очима. Проведи службу без спорядження, військового, яке ти вкрав, коли будував свої дороги та відмиваючи кошти на цьому великому будівництві і крадівництві. Друзі, пишіть свою думку, розповсюджуйте це відео, необхідно зупинити це божевілля, яке творить Зеленський та Єрмак.